Одне питання, три хвилини. Що чекати Україні у двадцять шостому році? Прорив до миру чи ще один раунд виснаження? Почнемо з того, що дві тисячі двадцять шостий майже напевно буде роком двох паралельних реальностей. Дипломатія на високих поверхах і дуже жорстка війна на землі. Звісно, дай Боже, щоб вона закінчилась. Переговори. Буде багато зустрічей, але мало легких рішень. Після зустрічі Зеленського і Трампа двадцять восьмого грудня у Флориді прозвучало головний план майже готовий. Але залишається одне-два питання, і найболючіше з них території та гарантії. І важливо, паралельно був формат із європейськими лідерами, тобто Європа намагається втягнути в гарантії не словами, а політичною механікою. Росія гратиме в класичну гру «Ми за мир», але Кремль вже показує стиль нічого конкретного публічного, зате сигнали через медіа і підняття ставок. Це не нова стратегія, це їхній стандартний метод або метода тиску. Фронт у двадцять шостому, ризик ескалації нікуди не дінеться. Навіть на тлі розмов Росія відкрито говорить про плани буферних зон і розширення їх у прикордонні. Це означає, що воєнний тиск може йти паралельно з переговорами. Воно так і буває. Ось фраза, заради якої варто додивитись до кінця. Якщо у двадцять шостому нам пропонуватимуть швидкий мир, дивіться не на слова, а на гарантії. Хто, чим і коли буде забезпечувати цей мир. Європа. Більше участі, але через страх повторної агресії. На початку січня анонсовані зустрічі коаліції охочих – це натяк на довший формат підтримки і стримування. Сподіваємось. Економіка. Виживання плюс повільне зростання, якщо не буде провалу на фронті. Урядовий прогноз на двадцять шостий дає коридор зростання приблизно на чотири з половиною відсотки. Ми будемо дуже сподіватися, що так і буде. Є С у двадцять шостому реалістичніше говорити про переговірні кластери, ніж про вступ завтра. План максимум, який озвучують, закривати переговорні блоки до кінця двадцять шостого. Це великий шлях, але це ще не автоматичне членство з першого січня. Підписуйтесь, щоб не пропустити відповіді на найгостріші питання. Пишіть в коментах, не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки. Всі сподіваємось, що двадцять шостий рік буде в рази легше, ніж попередній.